Вітаю, шановні аграрії! Це компанія Арт-Агро. І сьогодні ми приїхали на демонстраційні ділянки гібридів кукурудзи у Київській області, Фастівському районі господарства Тералак. Тут представлені гібриди Ларсон, Фабріс, Арлен, Матео, Руні та Андрес.
Тому кожен зможе з вас об'єктивно оцінити гібриди, які виросли у умовах дві тисячі двадцять четвертого року на піщаних ґрунтах.
Давай разом оглянемо цю локацію.
Пішли!
Розпочнемо огляд з гібрида Ларсон з ФАО двісті п'ятдесят. Це ранній гібрид з швидким стартовим ростом та чудовою вологовіддачею. Ларсон має гарну стійкість до хвороб, зокрема до пухирчастої сажки. Характеризується раннім цвітінням, тому Ларсон – прекрасне рішення для південних регіонів. Також завдяки своєму ФАО двісті п'ятдесят підійде і для Полісся. Єдине, потрібно бути уважним до температури в період висіву та сходів. Цей гібрид не любить низьких температур і холодного ґрунту. Ларсон за останні два роки лідирує в попиті по всій території України, незважаючи на те, що це ранній гібрид. Показники врожайності у нього коливаються від п'ятдесяти п'яти до ста десяти центнерів з гектару по господарствах.
Так, перший гібрид, який ми представляємо вашій увазі, це гібрид Ларсон від компанії Арт-Агро. Цей гібрид має ФАО двісті п'ятдесят. На даному полі посіяно демоділянка розміром два гектари. От, бачимо, що вже на сьогоднішній день частково є перестій, тому що вже обламується і верхівка, от, легко ламається стебло, тобто є перестій, але разом з тим качан, як на вашу увагу показую, тримається зерно, не обрушується, не обстукується, не вилітає, тобто він стійкий до перестоя, можна його навіть в пізніші терміни збирати. По, по качану, значить, тут густота приблизно десь сімдесят, так як піщаний ґрунт, не загущували, десь приблизно сімдесят-сімдесят дві тисячі на гектарі. Качан середній поформований, розмір, значить, має від дванадцяти до чотирнадцяти рядів і в ряду приблизно в межах тридцять-тридцять п'ять зерен. Це враховуючи вологість, вологість ми зараз зміряємо, я покажу, вона десь в районі шістнадцяти-п'ятнадцяти, якщо відняти вологість і перерахувати на суху масу, то в середньому десь має вийти в межах від десяти до одинадцяти з половиною тонн з гектара. От. Досить непоганий гібрид, враховуючи навіть те, що е, має невисоку, невисоке ФАО. Зараз я вам продемонструю, е, скільки ось ми взяли типовий качан. Якщо подивитися, тут відкриті, є видно. Вибрали типовий качан, розломаємо його, зміряємо вологу в ньому і скільки кількість рядів і кількість зерен. От, е, зафіксуємо тут перший ряд, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий. чотирнадцять рядів. У даному качані чотирнадцять рядів. Е, тепер рахуємо зерна у ряду. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять. Верхушку не рахуємо, бо там ряди сходяться вже. Ну, так як я і повідомляв вам раніше, в межах чотирнадцяти-дванадцяти рядів і тридцять-тридцять п'ять зерен в ряду. І зараз покажу, як обрушується зерно. На сьогоднішній день легко обрушується, легенько я потягнув, воно все залишилось у мене. Беремо із середини качана пробу і зараз зробимо на вологість, покажу вам вологість тоді. Ну, для визначення вологи ми використовуємо портативний прилад Super Pro, який має такий засіб для розмелювання зерна на кришці і в самому приладі. Це буде відпові-, це буде забезпечувати нам точність досліду. От, так як ми маємо, мати, будемо мати вологу і ту, що на насіннині зверху, і ту, що всередині. От, на кришці ми маємо два, дві секції одинадцять мілілітрів і дев'ять мілілітрів для відбору проб для різних культур. Для кукурузи, для дрібнонасінної кукурузи ми відбираємо вісімнадцять мілілітрів, тобто два рази по дев'ять. Ну, так як у нас зерно має крупне, от, має масу тисячі більше триста грам, то ми відбираємо на одинадцять мілілітрів. Всипаємо сюди пробу, от, лишнє зерно скидаємо, висипаємо в секцію, розрівнюємо так, щоб у нас було рівно. От, вмикаємо прилад, закручуємо, розмелюємо. При закручуванні відбувається розмелювання зерна. От. Далі вмикаємо, знаходимо на приладі кукуруза, вмикаємо, вмикаємо тест і почався відлік, рахунок, який рахує нам якраз вологу на даної, з даної проби. І пробі, які ми зараз відібрали, і ліворуч показник, який ми маємо середній по полю, ну, за ті заміри, які ми робили. Це, тобто ми його в даному разі ми його не приймаємо до уваги, бо у нас тільки перша, перший замір, тому використовуємо тільки оцей. От. Тобто по даному полю ми маємо вологість зерна в межах шістнадцяти відсотків. шістнадцять, шістнадцять і три, шістнадцять і п'ять, п'ятнадцять і дев'ять, отак.
Отак.
Переходимо до найпопулярнішого гібриду Арлен ФАО триста. Гібрид невибагливий до ґрунтів та придатний до вирощування за мінімальною та нульовою технологією обробітку ґрунту завдяки потужній кореневій системі та міцному стеблу, стійкий до вилягання та хвороб. Арлен – топ-гібрид по врожайності в своїй групі стиглості. Завдяки своїй пластичності до умов вирощування він зарекомендував себе чудово у всіх областях України. Його впевнено можна висівати на різних ґрунтах та в різних ґрунтово-кліматичних умовах. Арлен дуже стабільний гібрид і з року в рік показує високі врожайності.
І так, Арлен – один з найпопулярніших гібридів в лінійці компанії Арт-Агро. Має триста ФАО, має на даному полі така ж сама площа два гектари. Качан розміром приблизно тридцять-тридцять п'ять зерен. От, і е, якщо по рядах рахувати, то від шістнадцяти до вісімнадцяти. Це зараз продемонструю. От ми беремо, рахуємо зерна спочатку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Верхушку не рахуємо. тридцять. Ламаємо качан і рахуємо в ньому ряди. От фіксуємо перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий. шістнадцять рядів. Так, і ще один візьмемо для того, щоб побачили тут. Рахуємо зерна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири. Так. І знову ж таки ламаємо і рахуємо перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцять. вісімнадцять і шістнадцять. Це в середньому такі, такі качани формує е, цей гібрид. Е, відповідно, е, якщо рахувати по урожайності, то це десь виходимо ми на дванадцять, одинадцять, дванадцять тонн. В залежності від того, яка буде маса тисяч. І відповідно, як і на тому гібриді, зараз продемонструємо вам вологість на даний момент в даному полі, на даній кукурудзі. І відповідно вологість заміряли ми триста ФАО, нагадую. От, і от дивимося, шістнадцять і два волога.
Наступний гібрид Фабріс з ФАО двісті вісімдесят. Високоврожайний гібрид з гарною вологовіддачею, стійкий до вилягання, кореневих гнилей, пухирчастої сажки та іржі. Фабріс гарно себе зарекомендував в усіх областях України. В нього гарні та стабільні показники врожайності та вологи. Обираючи цей гібрид, ви можете знайти золоту середину між врожайністю та ФАО гібриду.
Е, значить, е, наступний гібрид Фабріс. Це ще один гібрид з нашої лінійки, який заслужив свою повагу серед виробників і користується попитом. Е, гібрид має двісті вісімдесят ФАО, е, прекрасну вологовіддачу, формує в середньому від двадцяти семи до тридцяти семи зерен в ряду і в середньому десь е, чотирнадцять-шістнадцять рядів. Але якщо е, вирощувати по інтенсивній технології, то можливо досягнути там результатів вісімнадцяти рядів і навіть в залежності від інтенсивності самої технології, скільки там застосовується добрив і систему захисту, то навіть і до двадцяти рядів. Були такі випадки, були такі варіанти по господарствах, де досягали такого результату. На даному полі маємо в середньому шістнадцять рядів, є окремі екземпляри, які мають вісімнадцять рядів, і є екземпляри, які мають чотирнадцять рядів. В середньому шістнадцять. По, якщо по зернах, то десь в середньому тридцять два, тридцять, тридцять два. От, і, і по, по, по окремих качанах може, може бути там до, до тридцяти п'яти. Ну, наприклад, цей, що в мене в руках, порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім. тридцять сім зерен. І дивимося ряди. Фіксуємо перший ряд, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий. вісімнадцять рядів і тридцять чотири зерна. Ну, це е, є і менші качани, от, є і більші качани. Тепер е, наступним кроком ми поміряємо вологість. Покажу, як обрушується. При нажатті легко вимолочується, нічого не залишається. Та ж сама ситуація на цьому качані, легко обрушується. Зерно доволі крупне. От, якщо подивитися, зерно доволі крупне. От, має масу тисячі сто відсотків більше триста п'ятдесят грам. Далі вологість. Е, значить, ми зміряли Фабріс. От ми бачимо вологість шістнадцять відсотків, що досить непогано для гібрида, який має двісті вісімдесят фау.
Підходимо до зірки нашого спекотного року гібрид Матео з ФАО триста двадцять. Гібрид інтенсивного типу з високим потенціалом врожайності, надзвичайно стійкий до посухи. Швидка вологовіддача після настання фізіологічної стиглості здійснюється за рахунок розкриття, а, листкової обгортки качана наприкінці вегетаційного періоду. Останні кілька років Матео прекрасно себе показує на півдні Одеської області у надзвичайно спекотних умовах, тому впевнено можна його рекомендувати для південних регіонів України. В цьому році, а, гібрид прекрасно результати показав по всій території України. Він гідно витримав спекотне літо і порадував нас високими показниками врожайності та низькою вологою.
Новинка сезону, гібрид Матео ФАО триста двадцять, гібрид інтенсивного типу. Може рости і на, скажімо, неструктурованих ґрунтах, на легко механічно складних ґрунтах, але урожайність при цьому різко знижується. Формує невеликі качани і з низьким, з низькою кількістю зерен в ряду. На даному полі також ви бачите піщаний ґрунт. Качани поформувалися не сильно великі, проте має з чотирнадцяти-шістнадцяти рядів, що не так і погано для такого ґрунту, і в межах двадцять вісім тридцять зерен в ряду. Так, порахуємо ряди, скільки має качан. От, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять рядів — це середній качан, ну, є менше чотирнадцять, є більших немає на даному полі, але взагалі цей гібрид може давати і вісімнадцять, і двадцять рядів. Ну і кількість зерен в ряду, теж зараз ми його складемо, порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім. тридцять вісім зерен в ряду і шістнадцять рядів. А тепер вже до вологи перейдемо. Так, отже, ми провели замір вологості по гібриду Матео. Маємо результат шістнадцять і сім, ФАО двісті, триста двадцять. То, то я думаю, що це непоганий показник на таку пору.
Наступний гібрид Руні з ФАО триста двадцять. Універсальний гібрид, створений для адаптивних та інтенсивних технологій вирощування. Має відмінну енергію росту, потужне стебло, що забезпечує високу стійкість до вилягання, а також високий потенціал врожайності, стійкість до хвороб та швидку вологовіддачу. Руні в своїй групі стиглості показує дуже гарні показники вологи. Незважаючи на ФАО триста двадцять, вологовіддача у гібрида швидка. В цьому році вологість Руні складала від восьми до дванадцяти відсотків. Цей гібрид впевнено можна висівати в центральних та південних областях. Хоча в нас є господарства в Сумській і Чернігівській областях, які щороку обирають саме гібрид Руні, бо він показує гарний стабільний показник врожайності і невисоку вологу.
Ще один гібрид нашої лінійки називається Руні. Має триста двадцять ФАО, формує в середньому від дванадцяти до шістнадцяти рядів, от, в залежності від технології. Також полюбляє інтенсивну технологію, проте може вирощуватись і на ґрунтах менших по, скажімо, по вродючості. На даному полі ви бачите, як, що поформовані. Зараз порахуємо ряди і зерна. Спочатку зерна порахуємо, щоб легше було. Тоді раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. сорок зерен і рахуємо ряди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять рядів і сорок зерен у ряду. От, е, легко обрушується, зерно доволі крупне, е, продовгуватого такого виду. От, має на, верх, на, на верхівці качана є такий фітоцентний наліт, такий червонуватий відтінок зерно має. От, це ознака того, що зерно має в своєму складі каротин. Тобто придатне для згодовування птиці, хто використовує для годування птиці. Ну і залишилось поміряти вологу, чим зараз і займемося. Так, отож, ми визначили вологість. Демонструю вам вологість даної кукурузи п'ятнадцять і вісім. Що в нас по даному регіону, по даному полі на сьогоднішній день найменша вологість, навіть менша, ніж у двісті п'ятдесят ФАО і ФАО двісті вісімдесят.
Тому робіть висновки про вологовіддачу цього гібриду.
У нас на сайті ви можете ознайомитися з усією нашою лінійкою гібридів та обрати для свого господарства саме той гібрид, який буде відповідати вашому запиту. Додатково ви можете отримати консультацію наших менеджерів та агронома, які знають всі секрети та тонкощі про продукцію Арт-Агро.